До небесного війська приєднався ще один захисник. У Житомирі в останню путь провели загиблого воїна Максима Донцова.
Душа його в блаженстві перебуватиме.
Чоловік народився шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Він – сирота.
За даними по службовому сповіщенню, ми знаємо, що наш воїн-захисник став на захист України у травні дві тисячі двадцять четвертого року в одному із підрозділів Збройних сил України.
Максим був мужнім воїном, відданим своїм побратимам, з честю виконував бойові завдання та до останнього подиху був вірним Україні. Захисник героїчно загинув тринадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання на Покровському напрямку поблизу міста Новогродівка. Наразі немає жодної інформації про родичів чи близьких Максима Донцова.
За інформацією від військового підрозділу, ми знаємо, що хтось із родичів мав би проживати в районі нашого залізничного вокзалу по вулиці Вокзальній. Але, на жаль, за багатьма багаторазовими виходами за цією адресою і спілкування із сусідами, жодної інформації про те, що за цією адресою хтось проживає, проживає та особа, яка була вказана в особовому листку, не підтвердилася.
Якщо ви були знайомі із Максимом Донцовим або знаєте когось із його рідних, зателефонуйте за номером нуль шістдесят три триста п'ятдесят чотири шістдесят п'ять двадцять та повідомте інформацію про загиблого воїна.
Ніхто не може бути забутим, ніхто не може бути невпізнаним, тому що вони наші захисники, тому що вони наші герої, тому що за ними, за такими як Максим, наша Україна.